Ну і отакий вигляд зараз має наша чергова партія приводів для гідронасосів ен ша десять відключаємий привод і для ен ша тридцять два звичайний привід. Виточена така заготовка, це майбутній вал відключаємого приводу гідронасоса ен ша десять. З однієї сторони запресується втулка під вал ен ша десять насоса, з іншої сторони запресується така шліцева втулочка, це я покажу, для чого вона буде потрібна. Посадиться все це діло на електрозакльопки, як то кажуть. Проточиться посадка під підшипник, канавка під стопорне кільце, і все, вал у нас для десятого гідронасоса готовий буде. В попередніх відео показував я блинчики, отакі шківи з них вийшли, профіль Б, діаметр сто тридцять міліметрів, посадка під два підшипника, втратив у вагі, вазі два кілограма вісімсот грам. Довгенько прийшлось обдирати. В майбутньому я буду центральний отвір вирізати коронкою з твердосплавним зубом діаметром вісімдесят міліметрів і далі вже потім все це діло розточу. Буде трошки економія і в металі, і пришвидшить процес. Далі шків для тридцять другого гідронасоса. Теж профіль Б, втратив у вазі два кілограма сто грам. Прошитий у нас отакий шпонпаз получився. Посадка на вал двадцять п'ять міліметрів. Отакий шків. Для гідронасоса ен ша тридцять два привід майже готовий. Залишилось виточити для нього схожий вал. І, в принципі, тридцять другий привод буде готовий. Ну, а з ен ша десять ще треба буде трошки побавитись.